Добрий день, шановні поціновувачі ювелірних виробів. Сьогодні вашій увазі хочу продемонструвати наші новинки. Справа піде про ось такий браслет «Дерево життя» і кулон з тої ж серії. Тим самим досить таки цікавий виходить у нас набір. Ось. А в майбутньому, в подальшому плануємо поповнення даної лінійки товару саме каблучками в такому ж стилі. І що тут такого цікавого, спитаєте ви. По-перше, трендова модель, скажімо так. Ось. По-друге, кулон і браслет відчиняються. Тобто цей сам вкладиш, він іде змінний, плюс сюди можна нанести парфум. І, скажімо, це свого роду, як то кажуть, його фішка. Ось. А в браслеті принцип той самий, тільки що тут кришка знімається повністю. Тримається, як ви вже зрозуміли, на досить таки потужних магнітах. Ось. Становиться і фіксується. Ніде нічого не труситься, посторонніх звуків у нас немає, тримається досить надійно. Це вироби від компанії Faun, філіал Південної Кореї. Товар по наявності. Посилання залишаю в описі на наш магазин під даним відео. Окрема подяка за вподобайку, репост, коментар. Пам'ятайте, любі, ви є найкращі. Ось, більш детальну інформацію стосовно габаритів, розмірів, різновидів ви знайдете на нашому вебсайті. Я хотів вам просто наглядно показати саме, як виглядає даний товар. Тут іде досить таки довгий ланцюг, 50 см. В самому браслеті, що чудово, що розмір можна регулювати, тобто він є регульований. Ось. Ось такі у нас чудові новинки. Це так зване дерево щастя, дерево життя, дерево вдачі його ще називають по-різному. Прикрашене білими фіанітами. Ось. Вкладиші можна міняти. У нас є певний вибір, тим самим, допустимо, підбирати під свій образ одягу.
Ну, як на мене, це досить зручно. Набагато легше купити, допустимо, 10 вкладишів і їх міняти, ніж купувати 10 прикрас. В принципі, логіка є. Тому, якщо залишились якісь питання, прошу, задавайте, пишіть коментарі, звертайтеся в наш магазин. Будемо раді вас бачити. Прошу, бережіть себе і надіємося до скорої зустрічі.